Our first view of the Soyuz MS-01 spacecraft.
Приземлився спусковий апарат космічного корабля нової серії «Союз» з трьома членами екіпажу. До місця посадки приблизно за 150 кілометрів на південний схід від міста Жезказган вирушили пошуково-рятувальні загони.
And you can see in this replay the soft landing engines firing just a second or two.
Вони евакуювали членів екіпажу з капсули. На землю повернулися російський космонавт Анатолій Іванишин, японський астронавт Такуя Онисі і американський астронавт Кетлін Рубінс.
Takuya Onishi of the Japan Aerospace Exploration Agency wrapping up his first flashing that familiar smile we have seen so often.
У космосі вони провели 115 діб. Місія включала перше використання секвенсора ДНК у космосі і установки стоянки для майбутніх комерційних космічних таксі. «Союз МС» – модернізовані системи, новий російський пілотований космічний корабель. Перший запуск цього сімейства відбувся рівно 50 років тому.
Great view of the MS-01 vehicle as it begins its journey home.
На міжнародній космічній станції залишилося двоє російських космонавтів і американський астронавт.
Once again, undocking occurring right on time at 7.